Україна не залишиться наодинці у боротьбі проти російської агресії. Сполучені Штати підтримуватимуть нас аж до перемоги, і світло обов'язково переможе темряву. Такі результати візиту українського президента до Сполучених Штатів. Це перше закордонне відрядження Володимира Зеленського з початку Великої війни. Приймали його в Білому домі та Капітолії надзвичайно тепло. Історичний виступ у Конгресі українського лідера переривали оваціями 21 раз. І цілком конкретний результат – підтвердження наступного пакету допомоги від Сполучених Штатів на майже 2 мільярди доларів. Він включає найпотужнішу систему протиповітряної оборони у світі «Петріот».
Історична зустріч – визначальний момент для двох лідерів і надпотужний сигнал для Кремля. Так американські ЗМІ відреагували на зустріч Володимира Зеленського і Джо Байдена. Американський CNN навіть порівняв візит українського президента із приїздом Вінстона Черчилля до Вашингтона 81 рік тому, за кілька днів після нападу Японії на Перл-Гарбор. Після майже 10 місяців Великої війни Володимир Зеленський вперше з візитом за кордоном. Перед Білим домом Байден зустрічав його у синьо-жовтій краватці і заявив: «Америка з Україною».
Це честь бути на вашому боці у цій боротьбі, у жорстокій війні, яку розпочав Путін. 300 днів складно повірити, 300 днів переживати таке. Жорстокий напад на саме право України на існування, атака на невинних українців.
Український президент приїхав до Вашингтона одразу після Бахмута, який відвідав на 300-й день російського вторгнення. Він вручив Джо Байдену лист і особливий подарунок від українського військового – бойову нагороду.
Один хлопець, справжній герой, капітан батареї «Хаймарс», попросив мене передати його бойову нагороду президенту Байдену. Він сказав: віддайте це дуже сміливому президенту.
Зустріч президентів тривала понад 2 години. За її підсумками Володимир Зеленський заявив, Україна має чітке розуміння, як будуть посилені наші оборонні спроможності протягом найближчих місяців.
Петріота ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену.
Україна отримає найпотужнішу систему протиракетної оборони у світі «Петріот». Це новий для нас комплекс, який може збивати ворожі балістичні ракети і допоможе захистити українське небо.
Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону.
Справедливий мир для України – це жодних компромісів щодо нашої землі і суверенітету, наголосив президент.
You know, I think I will tell you very simple things.
А отже, попереду боротьба, в якій Сполучені Штати підтримуватимуть нас аж до перемоги. У цьому запевнив Джо Байден.
Я хочу, щоб українці знали, американці будуть разом із вами на кожному кроці. Стільки, скільки потрібно. Те, що ви робите і чого досягли, важливо для всього світу. Разом ми будемо і далі підтримувати вогонь демократії. Це світло переможе темряву.
Наступного року буде поворотний момент, коли хоробрість України і рішучість американців забезпечать свободу людей, які відстоюють свої цінності. Такими словами Володимир Зеленський розпочав виступ перед американськими конгресменами.
Thank you.
Вони промову українського президента Майже 20 разів переривали оплесками.
It's too much for me.
Сполучені Штати об'єднали весь західний світ, і Європа нині сильна як ніколи, наголосив Володимир Зеленський. Для конгресменів він теж мав подарунок із Бахмута – прапор, підписаний героями-оборонцями. У відповідь отримав стяг американський від Конгресу.
Ми перемогли Росію в боротьбі за розум світу. Ми не маємо страху. Ніхто в світі не має мати страху. Українці здобули цю перемогу, і це надає нам хоробрість. Це надає натхнення всьому світу.
Президент розповів, як наші збройні сили мужньо стримують загарбників, але для цього їм потрібно ще більше озброєння. Наші захисники впораються із американськими танками і літаками, заявив Володимир Зеленський. А ще запевнив, українці святкуватимуть Різдво, попри російські ракети та іранські дрони. І мільйони загадуватимуть одне бажання – якнайшвидшої перемоги. Вероніка Бойко, факти ICTV, Єдині новини.